Прекрасні Водолії, дійшов до вас черед. І подивимось, давайте, що ж вас чекає в червні. Да? Сконцентруйтесь на собі, можливо, ви хочете зараз почути якісь моменти підсказок, то вперед. Перша карта. Перша карта говорить про те, що місяць почнеться дуже круто, тому що вам буде фінансова підтримка, фінансова допомога, можливо, фінансові плюшки від когось з родичів, від когось з партнерів, можливо, друзі, можливо, просто чоловіки. А можливо, це ваш партнер, який вам допомагає в чомусь продвигатися або просто хоче вас порадувати, і це не буде там сума денег вам кинута в зуби, це буде, можливо, якийсь подарунок, або, можливо, якась поїздка оплачена, а можливо, щось те, що ви давно хотіли, наприклад, і давно про це говорили, і партнер це намотає на ус і зробить вам приємно, скажімо так. Ну, начало положено фінансово прекрасно, якщо чесно. Що скаже друга карта? Друга карта скаже, що ваш партнер потенційний, з яким ви, наприклад, або живете, або зустрічаєтесь, або плануєте стосунки, майбутнє, діти, ще щось, да, квартира, Мальдіви, яхта, якщо ви там ще собі хочете купити, да, або, можливо, у вас вже це все є, то це говориться, що ця людина, вона поруч, вона з вами, вона за вас при любому розкладі, вона за вас горою завжди, і вона, це відноситься до дівчат, да, в яких є партнер. Дуже, як, коротше, готовий за вас рвати і метать. <laughs> І дуже цьому радий, насправді. Якщо у вас нема партнера, то з'явиться якась можливість познайомитись, або просто з'явиться партнер так от чуть ли не на порогі, не знаю, вашої роботи, або вашого дому, <laughs> або вашого під'їзду, наприклад. Або, можливо, ви будете кудись їхати, ви десь в поїздки можете його зустріти, да? Але буде можлива зустріч з партнером. Але тут ваше діло, чи ви його, ну, як, подивитесь так, мов би він вам потрібен, чи мов би ви просто пройдете мимо і навіть не помітите того, що на вашому шляху, да, був якийсь потенціальний мужчинчик. Що скаже третя карта? А нагадаю, це все ми дивимося на початок червня. Третя карта говорить про свято. В когось весілля, в когось день народження, да? Ну, когось запросять, точніше ваш до когось, да, запросять. Просто якийсь там уїхати за город, да, або уїхати до подружки, до друзів, до партнера, якщо ви зараз на дистанції знаходитесь. Поїздка, да, до когось на відпочинок, не на огород, замітьте, да? Не огород сапать ви їдете, <laughs> не картошку садить, чи я не знаю, коли там огород садять, якщо чесно. А от саме до праздника, да, до свята, в когось або день народження, або, знаєте, просто посиденьки, посиділки з друзями, з подругами, просто під вінішко, да. І або, можливо, як варіант, поїздка кудись там, де є замки. Можливо, це якась екскурсія, але в будь-якому випадку вона буде настільки потрясаюча, що вам хотітиметься ще і ще. <laughs> Подивимося, що скаже друга колода на червень місяць.
Для прекрасних водоліїв. Приблизно середина місяця. Які можуть бути моменти радості. Ну, мужчинчик огняний вас таки любить. <laughs> Ви замітили, що в прошлый раз випав імператор, звісно, випав, але він більше огняний знак, да? Боже, коти під вікнами вам чуть? Мені чуть вообще там б'ються, наверное, за якогось теж мужчинчика. Або за какую-то кошечку. І, коротше, не будемо відвлікатися від теми. <laughs> Ця карта говорить, да, про те, що або зустріч з партнером, да, тобто говорить да, на мої слова предыдущі, да, на предыдущу колоду, або ця людина з'явиться у вас в житті, або буде фігурувати в місяці червні, да, як людина, яка буде допомагати, веселити, щось для вас робити, щоб вам було приємно, да? Ну, і всякі такі моменти там сексуального характера і так далі. Да? Ну, тобто людина, яка, ну, подивіться на цю людину з факелом, ну, що про нього можна сказати? Звісно, він хоче вас і кожний день желательно. І общение хочеться, да, продлевать і так далі. Якщо, опять же, немає партнера, то обов'язково зустрінете. Що скаже друга карта? Друга карта каже про фінансовий достаток, да? Про те, що буде все стабільно, красиво, правильно, що ви за собою ухажуєте, да? У вас, ну, як, у вас не буде, як, у вас буде куча грошей, да? У вас не буде такого, що вам не хвататиме на манікюр, на педикюр, на покраску. Можливо, це оновлення гардеробу, або якоїсь там сукенки ви купите, да? Або там якусь юбчоночку, щось таке. Дуже буде таке багато настрою хорошого, да, всередині. Ну, звісно, ну, подивіться на оце, да, прекрасного принца. Ну, як тут може бути погане настроєння? <laughs> Ще якщо ця людина, це саме та людина, яка вам щось подарує, або щось преподнесе, або скаже: "Господи, та їдьте вже на свою Одесу, то отцепись від мене, на тобі всі мої деньги, уезжай, кайфуй. Я не можу, в мене робота, а ти вперед із піснею, да? Почему бы и нет? Що скаже нам третя карта? Ой! Третя карта скаже про гармонію, про достаток гармонії, щастя, розуміння, підтримки, турботи. Дуже багато, ця карта дуже багатословна, багатослівна. Дуже багато таких моментів радості, тепла, емоцій. Да? І емоції в будь-якому випадку вони добрі, да? Вони хороші, світлі. Да? Дуже багато, можливо, будуть розмови, наприклад, з партнером про дітей, або про те, що а як ми далі там плануємо там своє життя, да? Про якісь плани, можливо, про якісь покупки, там, машина, можливо, поїздка якась там для двох, да? Або там ще щось як варіант. Дуже багато, да, таких моментів радості, радості. Ви будете радуватися все это время. <laughs> Давайте подивимося, що нам скаже третя колода, да, приблизно на кінець червня, да, як буде Як буде загалом завершуватися прекрасний місяць червень, можливо ж, якісь є поради, підсказки, рекомендації і так далі. Перша карта. Перша карта говорить про те, що у вас або буде вибір, можливо, вам запропонують поїхати в одне місце і в друге місце, і ви будете вибирати, наприклад, куди саме їхати, да, куди вам більше хочеться, бо гарячі путівки тільки от сейчас і от туди, куди ви хотіли, да, і туди, і туди, і вам треба вибрати одне місце. Да, а може це Одеса, а може це Львів, там, може це Кам'янець-Подільський, Миргород, Київ, Харків, і що там ще за города є, ну, багато всіх моментів. Ось. Або, можливо, будете вибирати в плані партнера. Да? Може, ви будете, а може ви не будете вибирати, а може ви будете просто маневрувати і однією жопкою сидіти на двох стульчиках, почему бы и нет. Ну, в кожного своє, как бы, да? І тут може бути таке, що у вас буде вибір, да? Ви будете вибирати. Але це може бути ще і застой фінансовий. Тобто, якщо у вас зараз мільйони, <laughs> откладіть трохи, щоб застоя цього, ну, щоб ви не знали, що це таке. <laughs> Що таке застой фінансовий. Дивимося, що скаже нам друга карта для прекрасних водоліїв на червень, на уже остатки, да, на кінець червня. Дивіться, по цій карті можу сказати, що взагалі четвірка мечів, вона говорить про відновлення, про відпочинок, про сон, про медитації, про якісь такі моменти спокійні. Ну, тобто, типу, не кудись там бігти сломя голову. Можливо, це йога, можливо, ви захочете утрамбувати свій внутрішній порив якийсь, або зовнішній, або, можливо, у вас там якісь є моменти там, ну, неспокійні, там, где-то нерви шалять, десь щось не виходить, десь щось ще. Ви хочете відновлення. Точніше, не те, що ви хочете, ваше тіло требує. Да? Хоч хочете, не хочете, тіло <laughs> требує відновитися, да? Посидіти мовчки, може, подумати, можливо, там чайна церемонія, там, або музична церемонія, да? Або якісь такі моменти, ну, де буде спокій, де буде, знаєте, як кажуть, де буде пов'язка, да, от душі і тіла, да? І багато таких моментів іменно спокійних. А можливо, це дійсно буде той релакс, куди ви поїдете і будете там просто прекрасно себе чувствувати. <laughs> Дивимося, що скаже заключна карта на прекрасний місяць червень для прекрасних водоліїв. Ну, ця карта говорить про те, що, по-перше, фінанси, да? Фінанси будуть стабільно йти у вашу сторону. По-друге, партнер буде вам допомагати. Можливо, це буде якийсь подарунок, як вже це було в предыдущих, да, моментах. Можливо, це буде якісь подарунки типу телефона, типу планшета. Можливо, це якісь книги, які вам подобаються. Можливо, це якась мебель в домі, або якась посуда гарна. Ну, тобто, якісь такі моменти віщові, да, які можна принести і сказати, на, тобто не цвіти, ну, цвіти теж сюди входять, понятне діло, але це ненадовго, да, а тут може бути таке, що ігра в долгу, да, якесь таке або посуд, який вам там Можливо, у вас річниця, наприклад, в червні, да? Або просто свято якесь, або ви просто ваш партнер захоче вам подарувати, йому не треба повода. Як ми бачили вже в перших картах, йому повода не треба, він вас любить, якщо він у вас є. Да? Якщо у вас немає, то зустріч відбудеться. Тобто відкривайте глазёнки і смотрите. Не упустіть шанс, якщо він дійсно такий, як я бачу, то хватайте його, <laughs> беріть, він класний. І ця карта говорить, звісно, про те, що медленно и уверенно ви двигаєтесь до своєї цілі. Яка б у вас ціль не була, не опускаємо руки, зав'язуємо свої соплі, сльози. Проживаємо, звісно, ці моменти, але не треба не 30-50 часов або 350 днів, да, в году із-за того, що у вас щось не виходить. Витираємо соплі, сльози, от це от все, красимо волоси, улибаємося і йдемо робити те, що нам хочеться, да? Не зупиняємося. Ця карта говорить про те, що результат він буде, але не так швидко, як вам хочеться. Він буде йти своїм чередом. Це буде повільно, це буде нудно і повільно. Але ви дойдете до результату. Вам головне не кинуть на середині, да? Або на початку, або в кінці вже, знаєте, перед проривом не здатися. Без бою, не здавайтесь. <laughs> Всього вам самого прикольного, класного, всіх радісних моментів в червні та й взагалі, в принципі, по життю. Всього самого найкращого.